Ексклюзив першого міського.
Зимові забави. Як гарно провести час.
Два тижні до Нового року.
Життя у темряві.
Можно купить почти в любой точке мира.
Кореспонденти кожного дня працюють у різних куточках нашого міста та області. Вони розповідають про все, що трапилось і вдень, і вночі, і в будь-яку погоду.
Сейчас сколько? Минус четырнадцать? Что-то мне вообще ни, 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 никак.
І, чесно кажучи, більшу частину свого життя вони проводять саме в редакції. Буває різне, ми і сперечаємось, і жартуємо. Але до роботи завжди ставимось серйозно.
семнадцать часов в нашем городе в прямом эфире Первого городского новости.
Щоденні новини – це те, з чого починається будь-який телеканал.
Наушник нужен?
Сегодня платье. Ну, наушник Сереже нужен больше, чем мне.
Наша ведуча Ірина Коробко працює на телебаченні майже двадцять років. Кожного дня, заходячи до студії, вона щиро посміхається, навіть якщо це телемарафон, що триває десять годин. Вона любить свою роботу.
Новости для меня – это будни, марафон – это, наверное, праздники. Праздник, потому что это постоянный драйв, потому что это динамика, потому что это огромное количество лиц, которые меняются в студии, в кадре, с которыми приходится общаться. Для меня всегда очень-очень интересно общаться с любым человеком.
Телемарафони – це окрема сторінка в нашій історії. Найчесніше та найкраще телебачення робиться саме у прямому ефірі. Влітку ми провели безпрецедентну акцію «Врятувати Донбас».
Помогите тем, кто отстаивает ваше право беззаботно сидеть в кафе.
Всією телекомпанією ми вирішили зібрати допомогу для переселенців з Донецької та Луганської областей, медикаменти для поранених у шпиталі та кошти для військових у зоні АТО.
Есть люди, они нас знают, мы их знаем. Это, и это действительно адресная помощь.
Реально на восток Краматорск идет огромное количество гуманитарной помощи сейчас со всей страны, а переселенцы, которые здесь.
дванадцять годин прямого ефіру не пройшли задарма. На наші заклики відгукнулись тисячі одеситів. Вони передавали одяг, продукти, іграшки, посуд, ліки, інвалідні візки. Навіть меблі пропонували. Між зйомками новин та програм ми їздили до одеситів та збирали речі для переселенців. По всьому місту ми організували точки збору гуманітарної допомоги. Потім все це привезли на телеканал. За кілька днів все відсортували та відвезли до переселенців з Донбасу, які на той час перебували в санаторії в Сергіївці. Після цього допомога стала постійною. Ми почали знімати цілу програму про одеських волонтерів «Врятувати Донбас». Вийшло вже шістдесят випусків.
А це вже інший прямий ефір – сумний. друге травня було найскладнішим днем роботи. Все, що трапилось на Грецькій площі та Куликовому полі, ми показували у прямому ефірі до самої ночі. Без цензури, без обмежень. Тоді в епіцентрі подій під кулями працювали три знімальні групи. Серед них і оператор Олег Шпак. Він згадує, часу боятися просто не було.
Такое вот чувство просто э, собранности и сосредоточия. То есть я примерно смотрел, докуда долетают булыжники, вот эти летящие, да, то есть примерно к этой вот воображаемой черте метров пять не доходил. Ты просто понимаешь, что ты должен сделать свою работу.
Він же разом з кореспондентом Юрієм Гальченком потрапив і до зони АТО – Слов'янськ, Краматорськ. Тоді їх тільки-но відвоювали у сепаратистів. Потім російський кордон, пропускний пункт Успенка. Юра каже, після мирної Одеси наслідки війни вражають ще більше.
Есть дорога, а, а через несколько метров уже э, покрыта воронками. И для меня это было страшно, потому что я не представляю, что там за сила взрыва, когда потом там в двухсот метрах ты находишь вот такие вот маленькие осколочки. Для меня это было самым таким вот страшным увидеть последствия войны.
Ці невеличкі уламки Юра привіз до редакції. Ось вони, як згадка про те, що війна реальна. А ще Перший міський телеканал, який допомагає кожного дня. Оператори, журналісти та юристи Центру захисту одеситів виїжджають на місце, аби боротися з несправедливістю чиновників та комунальників. А це Ірина Поляшова. Її голос чують тисячі містян, які дозвонились на гарячу лінію. За день номер сімсот дев'ять десять десять може набрати майже п'ятсот одеситів.
М, Приходится и выслушивать э, разного рода и жалобы, и просьбы, м, и упреки. Ну, такая работа, и уже немножко свыкаешься с этой обстановкой, ситуацией, но все равно стараешься как-то людей успокоить, м, подсказать им что-то дельное.
Наша телекомпанія продовжує розвиватись. Ми запускаємо нові програми, стежимо за всіма подіями міста, України та світу. Для телеглядачів щодня працює більше ста людей. А цей матеріал для підсумків тижня готували Валерія Наумова та весь Перший міський.